З моменту відкриття компанії BUDMALL CENTER пройшов уже цілий рік. Започаткувавши свою роботу в травні у місті Тернополі з виставкового майданчика, де були представлені найкращі моделі каркасних, модульних та сіпанельних будинків, Budmall масштабувався та з'явився у містах Києві, Чернівцях, на Закарпатті та Львові. Панельні будиночки від BUDMALL CENTER уже знайшли десятки вдячних власників не тільки у нас, але й за кордоном. І вже зараз відправляється наступна партія модульних будиночків за кордон. Ці будинки були спеціально побудовані для українців, що проживають у Варшаві і стають символом спільноти та зручного життя за кордоном. Кожен будинок повністю мебльований, забезпечений кухнею, ліжками та спальними місцями, що дозволяє мешканцям заселитися миттєво. На місці вже завершено підготовчі роботи та облаштовані фундаменти.
Привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні дуже відповідальний день, тому що у нас сьогодні йде відправка на Польщу отих чудових будиночків, які ви бачите позаді мене. Це українська компанія замовила для українців, які сьогодні проживають за межами України, тимчасово переселені. І цей будинок повністю укомплектований ліжками, меблями, кухнями. І для нас це велика гордість, що наша компанія, наші субпідрядники допомагають сьогодні українцям, які проживають за межами України. Там, звичайно, не завжди є комфортні умови для проживання, там часто є дуже дороге житло, і це дуже хороше таке рішення і довготривала перспектива, коли можна буде взяти землю під Варшавою, під Прагою, в будь-якій частині Європи і вимостити таке чудове українське поселення. І це якраз перша така ластівка. Ми вже зараз виконуємо замовлення на Ірландію, на Варну, на Болгарію. І сьогодні відправляється три будинки на Польщу. Ви бачите, що тут є стоїть будинок Стефанія, але тільки частина його, він складається з двох модулів. І позаду є дві Софії, які мають по 46 метрів. Вони дуже стильні, вони екологічні, вони енергоефективні і вони наші українські. І поряд ви вже бачите, що на одній із машин вже є друга частина Стефанії, вона завантажена, вона повністю укомплектована, вона так герметизована, щоб по дорозі було якнайкраще транспортувати. І сьогодні вони виїжджають на львівську митницю. Чотири машини, логістична компанія наша українська, і ці будинки будуть, думаю, до тижня часу вже на місці. Там на місці працює команда, яка облаштувала вже фундаменти, там вже є всі дозвільні документи. Тобто практично у нас є вся дорожна карта для того, щоб якнайкраще сьогодні виводити українських виробників на європейський, на світовий ринок. Тому запрошуємо до співпраці разом з Budmall всіх виробників, Територіальні громади, представників фондів. У нас є висока якість, у нас є дуже важливо, що правильні терміни виконання. Ну і, звичайно, дуже потужна команда, тому що ми об'єдналися в таку спільноту, в кластер для того, щоб разом відбудовувати Україну, ну і, звичайно, створювати робочі місця і платити податки, і допомагати нашій передовій. Рухаємося разом заради перемоги.
Компанія успішно пройшла сертифікацію відповідно до європейських стандартів, отримавши фітосанітарні сертифікати, що свідчить про високу якість виготовлених будинків. Працює команда спеціалістів. Будиночки відмічаються своєю якістю та енергоефективністю, а також втілює стильні та сучасні рішення. Ці будинки стануть гідним представником українських виробників на європейському ринку. Окрім того, цей проєкт сприятиме розвитку української спільноти в Європі, де люди матимуть змогу спілкуватися, а також навіть створювати українські дитячі садки та школи. В майбутньому, коли війна буде завершена, ці будинки можуть перетворитися на цікаві туристичні об'єкти або бути повернутими до України. Компанія гарантує дотримання високих стандартів якості та має власне виробництво. Вона була визнана Радою комітету будівельників України та отримала відзнаку за свій внесок у відбудову України. За дуже короткий проміжок часу компанія здобула визнання світу, представляючи Україну на таких важливих подіях, як форуми у Давосі, Лугано та Любліні, та активно сприяє популяризації українських виробників у світі. Головна мета проєкту полягає у відбудові та модернізації України. Цей успішний крок вперед підтверджує важливість українських виробників та демонструє їхню здатність впроваджувати інновації та розширювати свою присутність на світовій арені. Модульні будинки для українців за кордоном стануть символом солідарності та розвитку, відкриваючи нові можливості для спільноти та допомагаючи будувати краще майбутнє. Звертайтеся у компанію «BUDMALL CENTER», яка забезпечить повний комплекс супроводу від створення проекту до здачі його в експлуатацію, допоможе з вибором місця для вашого будинку та реалізацією найкращих дизайнерських рішень. «Budmall» – простір вільних людей.